Ілля Чернілевський. Знай, наша юність ніколи ні за що не вернеться. Ти навіть не встигнеш замилуватись її ходою. В руці її пляшка вина, у волоссі хурделиця, що тане на мить зіштовхнувшись з тобою. Ця юність пішла, поцілунки лишивши юдині, куплетом неспіваним, нашими злими очима. Ця юність несе у руках безнадійно старезні комп'ютери, студентський квиток і портвейн в рюкзаку за плечима. Уперше неголені щоки з непридбаним тримером, уперше оголені щогли ключиць під тобою, уперше пожмакана постіль з м'якими перинами і пух від подушки, як стяг після довгого бою. І ні, не старайся шукати найменшої зачіпки у купках студентів, в дешевій знайомій кав'ярні, в них інші розмови. І очі, і одяг, і зачіски. Пришвидши свій крок. Твої спроби знайти її марні. Ця юність пішла із піратськими компакт-дисками, гітарами гривень за триста, які неможливо настроїти, розбитими вщент ліхтарями над нашими лисинами, двома хіпарями, що в'їлись у шкіру таблоїдів. Живи свою молодість. Молодість, як придивитися, від юності тої відмінна лиш зміною фокусу, шаленими планами, шрамами на потилицях, спокійними нотами в жерлі гарячого голосу, умінням прощати, умінням з колін підійматись, умінням тримати удар, у конфліктах не бекати, умінням наповнити людний сучасний хрещатик своїми безлюдними, щемно смішними флешбеками, повагою до мозолів у шофера комбайна, умінням складати в думки всі відомі нам літери. Все буде нормально, повір. І настільки нормально, що в юності ми, розсміявшись, у це б не повірили. Липень дві тисячі дев'ятнадцятого.